Вітаю вас, вельмишановні, ви в лабораторії настрою. Ніхто не застрахований від поганого дня на роботі. І сьогодні ми вам покажемо випадки, де у людей був саме такий день. Лайк, підписка, стартуємо. Можливо, все ж таки краще б він і далі працював лопатою. Ой, не думаю, що це вийшло випадково. А як вважаєте ви? Цікаво, поки він намагався виправити ситуацію, він підраховував, скільки грошей б'є фонтаном на нього. Впевнений, багато хто впізнає в цьому чоловікові себе, намагаючись вирішити проблеми на роботі, чи навчанні, чи на особистому фронті. Ну, а це дешева версія того, як з'явився Веном. Мабуть, зараз йому вже не настільки весело, як він думав, що буде. Уявіть, що ви пішли в ліс назбирати грибів, і тут вам зустрічається таке. Зверніть увагу, як він готувався до цього польоту. Чомусь здається мені, що це не перший жарт, пов'язаний з його головою. І, мабуть, не останній. Коли все йде шкереберть, завжди є хлопець, який тікає першим. Невже нікому в голову не прийшла думка, що, можливо, це не найкраща ідея? Ні, ну тут треба ще разок переміряти. Можливо, все не так же й погано.
Зверніть увагу на чоловіка в сірому. Навряд чи можна сказати, що він дуже поспішав на допомогу. Можливо, він просто знав все наперед. У когось є які-небудь пропозиції, як виправити цю ситуацію? Це ще добре, що шолом не був пристебнутий до голови. А чому ти на будівництві працюєш з голою головою? Непорядок. На, тримай. Вираз «поспішиш людей насмішиш» підходить йому ну просто ідеально. Він просто мав залишитися на роботі, але не хотів пропускати тренування в залі. Друзі, на сьогодні все. Я щиро вдячний вам за увагу та дуженько прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати свіжий контент на нашому каналі. Всього найкращого вам і до зустрічі в лабораторії настрою.